Фармадол таблетки від головного болю.
Ну що, друзі, цей час настав. Вперше у сніданку вихідний українсько-польський сніданок. У нас на прямому включенні просто зараз буде Варшава. А все чому? А все тому, що вже сьогодні о 21:00 на телеканалі 1+1 Україна відбудеться довгоочікувана прем'єра європейського сезону «Голосу країни 13». Як ви знаєте, цей сезон знімається у Варшаві за підтримки наших польських партнерів і на їхніх потужностях. Ну і легендарні тренери, які вже зайняли свої крісла, справжні музичні профі – це Юлія Саніна, Артем Пивоваров, Іван Клименко та Dorofeeva. От якраз вони просто зараз з нами з Варшави на прямому зв'язку для того, щоб ви першими могли почути, якою буде сьогоднішня прем'єра. Друзі, привіт вам!
Вітаємо, друзі!
Доброго ранку!
Привіт, привіт!
Так, давайте перед тим, як ми будемо говорити про голос, безпосередньо, ми ж все ж таки сніданок вихідний, тому в нас сьогодні була сезонна страва, смажені пельмені, така трошки сезонна студентська.
На сніданок, на сніданок.
Що у вас?
Ну, ми не змогли зранку в себе пельмені запхати, вибачте, будь ласка. Ми поки так, на фрукторіанстві тут.
І поки що не знайшли журик, але він буде пізніше. В нас тут трошечки тут овочі, дерев'яний круасан. Так, є таке. Ми так потихеньку поки що.
І ранкова кава. Слухайте, ну ми зрозуміли, сніданок у вас легкий, ви тільки прокинулися, тільки підготувалися, але все одно відчуваєте вже трішечки оце хвилювання, трішечки оце тремтіння перед тим, що ввечері нарешті вся країна і вся Європа побачить наше шоу, побачить наш голос.
Пельмені, вони оцінять наші пельмені. Пельмені хочете? Пельмені хочете? Приїжджайте сюди.
Давайте по блютузу, будь ласка.
Слухайте, у нас тут, якщо що, добре годують, все чудово.
А, ну нормально, то я поніс назад тоді.
Ми цим дуже пишаємось. Ми пишаємось тим, що завдяки нашим польським партнерам стався цей голос. Ми пишаємось тому, що цей сезон буде надпотужним. Юля, розкажи свої відчуття.
Я просто в захваті від учасників цього сезону. Хотіла сказати саме про них, тому що вони основні герої цієї казки. Це люди, які зараз живуть в Україні або виїхали під час війни, або вже давно проживають в Європі. Тобто це дуже різні люди, дуже талановиті. Ви будете точно пишатися ними, пишатися Україною в цей момент. Рівень вокальний. Ну, я не знаю, де вони всі ховалися ті сезони, де вони з'явилися, але ну, я впевнена, що серед них точно є артисти, які стануть дуже-дуже відомі.
І хочу зауважити, що в цьому сезоні дуже багато саме української музики. Тобто саме української музики. Українці лунають тепер на всю Європу і на весь світ. І <clears throat> хочу ще сказати, що рівень пісень, які обирають, рівень підготовки учасників в цьому сезоні дуже сильний.
Це правда.
Ну, от ми знаємо трошки інсайдів. От, наприклад, що в першому епізоді буде командир комендантської взводу тилового забезпечення ЗСУ та ще багато інших цікавих героїв.
Так.
Наприклад.
Так.
Так,
Ну, ми не будемо, звичайно, розкривати поки що всі карти, але можемо вже сказати, що цей учасник надзвичайно крутий.
Ух ти! Тобто ми розуміємо, що військові в тому числі брали участь у кастингу на «Голос країни», і ми почуємо фантастичні голоси і наших військовослужбовців. Я розумію так.
Скажіть, будь ласка, от в мене питання. Ви говорили про те, що дуже багато буде української музики. А який настрій взагалі цих пісень, який настрій цієї музики? Про що співають учасники?
Я хочу сказати, що первинно ми всі з вами будемо переживати за цей сезон дуже різний спектр емоцій, різноманітний. Але найголовніше, що всі ці пісні мають велику силу, мають великий сенс. Вони можуть дійсно передавати наш настрій, настрій нашої нації, нашого сьогодення. І дійсно це буде і про енергію первинно, і про якісь переживання, внутрішні переживання, екзистенційні переживання. Але наша пісня, вона завжди потужна, яскрава і, що найголовніше для сезону «Голос країни», співоча.
Слухай, Артеме, ну ти вже так перший заговорив зараз. З вас чотирьох тільки Надя мала досвід суддівства в «Голосі країни», якщо я не помиляюся. От ти, знаєш, ми тебе знаємо і всіх вас як фантастичних сольних виконавців. А як воно бути в тренерському кріслі? Що взагалі важче? Важко оцінювати людей, важко обирати, а комусь навпаки відмовляти?
Нам первинно дуже пощастило, що є можливість не просто сидіти поруч з Надією, а й взагалі ми давним-давно товаришуємо. А тут в цьому готелі ми вчотирьох в номері живемо. Тому вона ділиться з нами, постійно ділиться з нами своїм досвідом вокальним і тренерським первинно.
А чий номер?
Тому...
Як неоднозначно зараз це прозвучить.
А я Акцент.
Але я в свою чергу хочу сказати, що я дійсно не перший раз тут, але я закохана в цю, це називається тренерська панель, я щиро закохана в цих людей, тому що вони настільки круті, вони настільки щирі, вони настільки сильно переживають. Мені іноді здається, що ці тренери переживають більше, ніж навіть учасників. Тому, будь ласка, не пропустіть, вмикайтесь сьогодні, тому що ви отримаєте не тільки от великий спектр різних там переживань, це буде настільки енергійно, це буде настільки емоційно. Ви закохаєтеся в наших учасників, ми вам це обіцяємо.
Тоді Надь, скажи, будь ласка, ну, в порівнянні з проектами з минулорічними, як відчувається цей? Наскільки він інший? Чим відрізняється?
Хочете,
Давай.
всім відрізняється. Надя просто вам не скаже. Вона дуже мила дівчинка. Всім відрізняється. Ми заряджені тут. Кожен з нас знає, що він прийшов з місією. Кожен з нас вірить первинно в нашу перемогу і в кожного українця, в кожне українське серце. Тому ми тут для того, щоб об'єднатися, об'єднати всі наші спільні зусилля, професійні також, і знайти чергових зірок, українських зірок, артистів, які будуть представляти нашу країну в майбутньому на всесвітньому ореолі.
Ідеально сказано.
Дякую.
Друзі, ми вам хочемо просто подякувати. От як Надя сказала, тренерська панель. От я дивлюсь на вас зараз, у вас така дуже-дуже світла тренерська панель. Класна від вас енергія йде від усіх чотирьох. І мені здається, що цей сезон буде мега потужним, і ви справді відкриєте для нас величезну кількість фантастичних талантів, фантастичних виконавців. Ми вам бажаємо, щоб вас і надалі Варшава, Польща приймала так же класно, так само яскраво, красиво, потужно, щоб ви підтримували наших виконавців, яких обрали або обиратимете. Ну і щоб наші голоси ще більше звучали на всю Європу. Не лише на всю Україну, а справді на всю Європу і на весь світ. Дякуємо вам.
Дякую вам.
Дякую.
Так.
До зустрічі ввечері.
До зустрічі! Ми зараз все нагадаємо, друзі, ще раз. Сьогодні ввечері 21:00. Будь ласка, не прогавте. «Голос країни 13», європейський сезон стартує, і ви зможете його побачити на телеканалі 1+1 Україна, на Київстар ТБ, Мегого та інших OTT-платформах. А на території Польщі, що дуже важливо, пряма трансляція буде доступна на Київстар ТБ.
Так, і окрім того, повні випуски програми будуть доступні по закінченню епізода на сайті каналу, на сайту каналу 1+1, також 1+1 відео, Київстар ТБ на території України, а на Ютубі, YouTube-каналі «Голос країни» епізоди можна буде подивитися по всьому світу. Тому розповідайте своїм знайомим, друзям, яким, на жаль, довелося виїхати з України, але «Голос країни» нас всіх об'єднує, як і сніданок.
Слухайте, не знаю, я так зарядилася, в мене прямо аж така енергія, клас.
Я теж. Я тобі хочу сказати, що я на наступний, певне, все-таки піду
Пішли.
Підеш співати?
поспробую. Ну, хочу.